Здоров.
Слышишь, привет, хотел спросить, это что, чат-рулетка для педиков?
Ні, це чат-рулетка для різного населення. Адекватного, неадекватного.
Смотри, я зайшов сюди, щоб поспілкуватися з дівчатами, тут одні хлопці, типу, ну, таке враження, що тут педики.
А ти яку країну вибрав для спілкування?
Я нічого не вибирав.
Та потрібно вибрати країну для спілкування.
Всі страны. Всі страны в мене написано.
Та ж нащо ти все вліпив? Тобі зараз русня полізить. Ну, якщо ти з руснею спілкуєшся, це розумієш, це абсолютно ніякого не буде тоді спілкування в тебе. Бо там ж ну, реально сексуально хворі люди.
М. Добре. Ну ладно, давай.
Ну то давай, вибери собі, не знаю, Сполучені Штати або Німеччину хоча б.
Ні, Сполучені Штати там на англійському.
Англійську потрібно знати.
Так, так.
Ну, хоч чуть-чуть вмієш спілкуватися англійською, поспілкуєшся.
М.
А ти з України?
Ти з якого міста? Ну, народився в Україні?
А де ж, десь в Європі живеш? Чи де ти там живеш?
Ні. В Америці.
Ти в Америці живеш? Ти чухнув Америку. Давно вже чухнув? Багато років назад.
Ні, рік тому.
О, розкажи мені, як так вийшло. Може, буде комусь цікаво.
Ну, як вийшло? Це була мета в мене з дитинства. І так я прагнув сюди попасти.
Ну, Та Сполучені Штати Америки.
Так.
Ну і слухай, можеш мені розказати перші враження, так якби вони в тебе, ну, типу, погані чи добрі були? <laughs> Як ти?
Найкраще, ну, типа, найкраща країна у світі. Ну, для мене.
А ти не розчарувався там, побачивши будинки старі, то все?
Ні, нічого такого нема.
Не розчарувався? Ну, все добре. Бо один чувак поїхав в Японію і зовсім розчарувався в цій країні.
Ні, ну Японія це якби. А тут у нас тут багато українців, ну, багато російськомовних людей.
А, російськомовних. То типа нація така тепер стала, чи що?
Ні, це всі, типа там таджики, росіяни, грузини, все оце. Типа,
То типу що, російськомовні це таджики, армяни, росіяни, та?
оце всі вони і українці теж.
Ти знаєш, хто такі російськомовні?
Російськомовні?
Та, ти ж тільки що сказав.
Ну, поїдь у Дніпро, це моє місто, де я народився, і побачиш, хто це такі російськомовні.
То типу не українці.
Ну, я тобі кажу, поїдь у Дніпро і подивись, як там спілкуються.
То типу, ну, російськомовні це хто такі? Давай я с тобой сейчас буду разговаривать на русском.
Дивись, дивись, в Америці.
Одну минутку, одну минутку, послушай меня, послушай меня, одну минуточку, хорошо? Я постараюсь без акцента разговаривать. Я живу недалеко от Украины, недалеко, близко, ну, километров 500 километров.
Давай.
И живу много лет уже не в Украине. И всегда общаюсь на том языке, в той стране, где живу. Але я украинец. Я с тобой сейчас говорю уже, ну, 30 секунд на русском языке. Я уже стал русскоговорящим или еще нет?
Нет, смотри, тут прикол в чем заключается.
Нет, нет, я задаю тебе вопрос.
Если к тебе обратились на английском,
Нет, стоп, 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 я задаю тебе вопрос. Я уже стал русскоговорящим или нет?
нет, ты и не был никогда.
Нет, я не. А почему я не стал русскоговорящим?
Там ты и не был никогда русскоязычным.
А что такое? Я ж с тобой на русском разговариваю. Я не русскоговорящий, нет?
Ты нет.
<laughs> Бачиш, як тебе звати? Як тебе звати?
Дмитро,
Дмитро, бачиш, яку ти хуйню чешеш? Які русскоговорящі? Ти про що, блядь, зараз пиздиш хуйню? Ти думаєш своєю головою, що ти чешеш?
дивись, дивись.
Рускомовні чи рускоговорящі, це було би придумано у 1986 році. Одним дегенератом, я його десь прізвище записав, то перше, що він придумав.
Бо тому що він хотів об'єднати оці в 86-му році, де розбрелись оце все з Росії, окуповували різні республіки і там насаджували мову російську. А тобі скільки років, чувак?
Я знаю це.
Тобі десь 35, десь так, Макс. Макс, більше в тобі нема. І ти своєю, ти прикинь, який ти молодий, яку ти херню чешеш. Не існує ніяких рускоговорящого. Не існує попросту. Апріорі немає. Я ж тобі тільки що тобі, блядь, розумієш, розклав все по поличках.
Ні.
Зараз я
Дивись, я тобі розкажу, що таке.
зараз тобі прізвище його назву, щоб ти більше такої херні не городив, що ти зараз ніс таку херню. Якщо я знайду це прізвище.
Дивись, я тобі зараз розкажу про англійську мову і про Америку. Добре? Послухай.
Слухай, слухай, слухай.
Англійська мова появилась в Америці, бо це були окупанти.
Англійська мова це мова країни емігрант. Це країна емігрантів.
Ні, ні, ні. Ні.
Це не є країна емігрантів?
Слухай, согласно історії, це була окупована Англією країна. І коли вони їх вигнали, дали їм пизди, і Америка стала незалежна, мова так і осталась англійська тут.
Ми говоримо не про англійську мову.
Читай історію.
Французька мова і залишилась в деяких країнах в Африці. Це була колонія, і вони колонізували цих людей, і вона там залишилась.
Дивись, мови окупанта перша в світі англійська, друга російська, друга російська,
Перше мови окупанта, але ми не говоримо про мови, ми зараз не говоримо про мову окупанта, Дмитро. Ми зараз не говоримо про мову окупанта.
третя французька, четверта німецька. Оці мови є мови окупантів у світі.
Але ми про мову зараз не говоримо, ні.
Бо куди вони приходили, вперше, що вони нав'язували свою мову.
Дмитро, ми про мову не говоримо, Дмитро. Ми, якщо будемо говорити про мову, ми можемо говорити про мову. Ми говоримо про твій вислів, який апріорі нав'язує ці російські вкиди. Ну, не, на жаль,
Але я тобі скажу, що в Україні більшість спілкується на російській мові. Ти знав про те?
<laughs> я Україну отак об'їздив. Отак.
Я сам дніпрянин
Отак. Отак я об'їздив. Дніпропетровська область розмовляє українською, Харківська область українською, Одеська українською, Київська українською.
і.
І я тобі можу просто...
А ти знаєш, що Кубань і Ростов спілкуються теж українською?
Але, коли ти береш обласний центр, Наприклад, Харків. Я був в Харкові, обласний центр. Там спілкуються російською виключно в певних місцях. А коли ти полишаєш територію університету, там вже не чути російської. Там же такий суржак, що ти собі навіть не уявляєш. Там суржан такий суржан. Бо тому що все населення, яке живе у Харкові, чи в Києві, чи в Дніпрі, чи в Одесі, це все з районів, з області, все з сіл, все-все. І там спілкуються виключно українською. Але я навіть знаю особисто людина, яка їхала у Харків і перетинала кордон області.
Ну, звісно, в селах залишилося все.
Він, блядь, сука, переходив на російську, а я до нього кажу: ти якого хера це робив? А він знаєш, що йому сказав? Бо тому що ми в Харкові. Ми в Харкові. А там пиздять російською. Він так до мене сказав. Особисто до мене. Ніде російською в Україні не розмовляють. Ніде, просто кажу, в певних точкових місцях. І в твоєму Дніпрі місті, і в твоєму Дніпрі місті так само.
Дивись, в Україні, а також у Києві більшість все-таки, якщо чесно бути, розмовляють російською.
Я ж тобі кажу, я ж був в Києві, був в Харкові, я ж тобі кажу, там українська мова, я ж тобі кажу, тільки виключно в точкових місцях її чути російську. Бо якщо є компанія, там нема російського такого, щоб по-російськи спілкувався, такого понаїхавшого кацапа. Там всі місцеві, які приїхали з області, може й ти із району приїхав. Може, і ти із району, але ти приїхав, почав вчитись, то я собі так припускаю, можливо, навіть і в університеті. І там, щоб ти був, типу, з місцевими в нормальних движеннях, двіжухах, ти почав кацапською говорити.
<laughs> Я тобі розкажу, якщо тобі цікаво про себе, я тобі розкажу.
<laughs>
Я народився у Дніпрі, у центрі, ну, не в самому центрі, ну біля центру, у місті.
Давай. Так.
У мене всі, з ким я спілкувався, в моїй родині всі спілкувалися російською мовою. Я вивчив українську в армії, коли я пішов ще до війни сам добровольцем, і там я писав в учебки конспекти на українській мові. І я вивчив, і тепер я спілкуюсь, от коли до мене звертаються з українською, я спілкуюсь українською. Якщо англійською, я англійською. Якщо польською, я польською.
От тому, що, чувак, ти самий, що не є звичайний пристосуванець.
Якщо російською, я російською.
Ти самий, що не є звичайний пристосуванець. Я ж тобі кажу, в певних точкових місцях ти пристосовуєшся. Ти пристосуванець, в тебе немає свого, гідності немає своєї. Немає. А от у росіянина є гідність. А знаєш чому? Бо тому що де б він не знаходився, де б він не жив, чи в Німеччині, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Англії, він буде говорити своєю російською мовою. А ти пристосуванець, Дмитро. Дмитро, я не хочу тебе називати манкуртом, бо це дуже образливо.
Ну, добре, добре.
Ти не манкурт.
Добре. Дивись, от яка друга мова в США? Ну, от англійська ти знаєш, а яка друга? Тут дві мови.
Іспанська.
Так.
Іспанська.
Так.
Бо я знаю, що в певних штатах вона більше розвинутіша, ніж англійська.
А чому? А ти знаєш, да, чому?
Я знаю, бо тому що іспанська вона десь 1 мільярд 200 тисяч населення цією мовою спілкується. А англійською спілкується 2,5 мільярда населення.
А чому? А чому?
А скільки російською спілкується?
Добре, а чому? Добре, а чому от спілкуються іспанською? Чому? Знаєш чи ні?
Тому що вона найбільш ну, найбільш розповсюджена.
Тому що ті землі були мексиканські, їх окупувала Америка.
Окуповані. Так. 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 Не Америка окупувала їх. Не Америка. Не Америка.
Ну, якщо ти знаєш, такі штати, як Каліфорнія, Нью-Мехіко, значить, Тексас, Техас, як кажуть, це все мексиканські землі.
Не Америка. Знаю. Так.
І вони тут ходять зі своїми прапорами, отут у Нью-Йорку. Вони, мексиканці, ходять.
А тепер слухай, слухай, що я тобі скажу, і запам'ятай собі це назавжди, щоб ти не казав, що це таке. Слухай. Термін "російськомовне населення" з'явилося ще у 1980-х роках, і його активно використовували в кабінетах КГБ, зокрема за міністром закордонних справ Андрія Козирєва.
Дав дупля?
Так. Звісно, але дивись, що сталося. Дуже багата більшість українців спілкуються російською, бо це вже якби історія. Розумієш? Це культура вже така.
Цю культуру нам нав'язали всього-навсього 70 років тому назад.
Так.
І 70 років тому, якщо пройде 70 років тому, 70 років, якщо Україна не втратить свою державність, ми про цю російську мову так само забудемо, як страшний сон. Бо тому що виросте вже три покоління. Чотири майже.
Українська мова — це слав'янська, якби, а російська ні. От дивись, оці місяці, так?
<laughs> Російська. Ну, ти помиляєшся, Дмитро.
Грудень, червень, листопад.
Дмитро, Дмитро, ти помиляєшся. Дмитро, ти помиляєшся? Помиляєшся, бо російська мова теж відноситься до східнослов'янських мов.
Чому? А чому тоді білоруська мова
У мене стрім свист.
схожа на українську і, значить, на польську більше мову, на українську?
Добре, добре. Бо то західнослов'янські мови.
А російська там багато слів з цих тюркських.
Російська мова, в російській мові багато запроваджено тюркських слів. Так і само і в українській багато запроваджено тюркських слів.
Так.
Так що, Дмитро, а
От дивись, усі ці мови, чеська мова, ну, ці всі слав'яни, вона не схожа на російську мову.
бо
Всі ці мови, вони слав'янські.
то східні, але ти.
І ми розуміємо їх. Але кацапа не розуміє, не, слав'яни не розуміє, крім білорусів і українців.
Ой, блін, бо тому що я ж тобі ще раз кажу, мови з роками вдосконалюються і розвиваються. І мови розвивалася, російська мова розвивалася багато років, бо забороняла розвиватись іншим мовам. В тому числі і українською забороняли розвиватися. Чи ти цього не знав? Вона вдосконалюється, мова, завжди вдосконалюється.
Ну, і зовсім.
Так що, добре, Дмитро, добре. Не, зрозумів, щоб ти ніколи і ніде за кордоном не впарював про рускоговорящее населення, тим більше з України. Бо це якесь ганьбисько, як для мене.
35 років, чувак.
Ні, дивись, якщо ти будеш у аеропорту, ти там побачиш на російській мові надписи, як і на англійській, на іспанській мові.
Та до чого то це? Я кажу про те, щоб ти не впарював людям, що є якесь російськомовне населення. Не існує ні російськомовного населення, ні англомовного населення, ні французькомовного населення, ні азербайджанськомовного населення. Бо тому що це видумав міністр закордонних справ Козирьов. І це з 80-х роках впарюється таким Дмитро, як ти. Зрозумів?
Та ну як впарюється? Дивись, тут у Нью-Йорку, де я живу, тут є такі діаспори, такі, ну, райони, міста, де на російській мові магазини,
<laughs> Ну це пиздець якийсь, блядь, чувак.
то есть,
<laughs> Ну це...
там не розмовляють українською, азербайджанською, як ти кажеш. Тут рускомовні.
Блядь.
Розумієш?
Ти знов про це? Це люди просто, які знають російську, це не російськомовні. Я ж тобі тільки що, блядь, на початку відео казав, що я с тобой разговариваю на русском, я уже стал русскоязычным или нет, по-твоему, нет? Ты понимаешь или нет? Що ти, блядь, я не знаю, як тобі пояснити, не існує російськомовного.
Ну, ти можеш, звісно, орать, но це не...
Не існує, апріорі такого немає. Я не можу бути ні англомовним, ні україномовним, ні французькомовним, ні іспаномовним. Я не можу бути. Я просто знаю цю мову. А ти, як Козирьов, впарюєш, що існує якесь населення російськомовне. Населення російськомовне, апеляційний Київський суд визнав, російськомовного населення не існує.
Ні.
Це є політичний конструкт, який нам нав'язаний.
Ну, дивись, поїдь на Брайтон і подивись, існує таке чи ні. І я тобі скажу, що Брайтон,
Не існує, там люди просто спілкуються, там не існує, нема населення.
знаєш, хто основав?
Воно юридично...
Брайтон заснували наші одесіти, які туди перші приїхали з України, руськомовні, не українськомовні, не зі Львова, а з Одеси.
Блядь, я не можу, я в шоці. Ай, сука, який ти дурачок. Все. Та немає українськомовного населення, не існує. Не існує населення україномовного.
Ну, поїдь на Брайтон, подивись.
Це є політичний конструкт. Як ти цього не можеш зрозуміти? Добре, я тобі даю домашнє завдання. Я тобі даю домашнє завдання. Вбий в Гуглі і поцікався, що таке російськомовний. І що визнав апеляційний Окружний суд міста Києва 2019 році, я не пам'ятаю, який це був номер наказу, не пам'ятаю. Прочитай, поцікався і більше такого, Дмитро, не говори, бо ти мене розумієш як українця, і ти кажеш, що ти українець.
Ну я тобі зараз оспорю це і докажу. Дивись, я дніпрянин, який народився в російськомовному місті,
Та ніякий ти не дніпрянин. Чому ти, який ти можеш бути дніпрянин? Ти народився в Україні.
і там таких, як ти, із 10 один, якщо не із 100 один, який український розмовляє.
Я, це піздець. Та ти, бляха-муха, виїдь за Дніпро, за місто Дніпро, ти там не почуєш російської.
І коли я поїхав... Добре, і коли я поїхав за Дніпро у учебку вчитись, як він називається це місто, Дніпродзержинськ називався, а зараз він, не пам'ятаю, перейменували. Там те ж саме все було. Хлопці там деякі розмовляли українською, ну це були із 10 один чи два.
<laughs>
Ну, і ти мені кажеш, що такого нема.
Добре, я ще тобі один документ прочитаю.
<laughs> Як нема?
Я тобі ще один документ прочитаю.
Да я
Я люблю читати цей документ.
чув, що це таке.
Слухай, слухай, слухай ще один документ, витяг із архіву. Я тобі буду читати на мові окупанта, бо тому що це архівний документ. Союз народных комиссаров Союза СССР предложить Всесоюзному переселенческому комитету при СССР произвести переселение в Украину 21 тысячу семейств, колхозников <laughs> и кто там ще? И желающих переехать. Тепер слухай мене уважно, цифри слухай. 3,5 тисячі колхозників в Донецьку область. Це росіян етнічних завезли. 6,5 тисяч Дніпропетровську область, то в твою область. 6,5 тисячі етнічних росіян заїхали в твою область. Якщо заїхали 6,5 тисячі сімей, то про сімей говорять, а в сім'ї 3-4 чоловіка, то за один заїзд, тільки за один раз, заїхало 12, 26 тисяч.
Я це не знаю, що у Донецьку і в Луганську.
Слухай, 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 слухай. 26 тисяч, 26 тисяч етнічних росіян, етнічних, які з Росії приїхали. І для них у вашому Дніпру відкрили школи. Бо тому що вони не знали мову місцевого населення, або місцеве населення спілкувалось українською.
Ти зрозумів, звідки взялась?
Дивись, зараз у Луганську, у Донецьку.
Ти зрозумів, звідки взялась в Україні мова окупанта?
Так я це знаю. У Донецьку зараз і Луганську вже маленькі москалі бігають.
Все.
Чому? Ти знаєш чому?
Що ти кажеш?
Історія повторюється.
Що ти кажеш?
Таке вже було.
Що ти кажеш?
Я кажу, що в окупованих містах, в Донецьку, в Луганську, ну там, які ще окупували, вже маленькі москалі бігають.
<laughs> Ну так, і вони будуть казати, так, правильно, добре, Дмитро.
Вже виїбали Україну, розумієш? Вже таке було. А ти знаєш?
І ти зараз, а ти що, в Сполучених Штатах спілкуєшся між українцями російською?
Ні, я спілкуюсь, в мене нема фашизму ніякого. Як от людина спілкується, Україна, я українською, якщо російською, я російською, англійською, я англійською.
Тобто ти підлаштовуєшся. Ти підлаштовуєшся, так?
Якщо англійською, я англійською. Тобто в мене нема такого.
Ясно, ясно, Дмитро, ясно, Дмитро. Ну ти зрозумів, як домашнє завдання виконати, хто такі російськомовне населення? Зрозумів?
Ти думаєш, я це не знаю?
<laughs> Я думаю, що ти це знаєш дуже чудово.
Тут це, що російська це мова окупантів.
Але в нас є, але добре, чекай, Дмитро. Але добре, я закінчую вже. Але в нас є населення, але є в нас населення, називається «Какая разница?».
Ладно, давай, друже, бо мені дзвонять. Я повинен відповісти.
Все, все. Гарного тобі дня. Все, давай.
Давай.
Ой, блін, це, блін, капець. Все.